Друзі, вітаю! десяте вересня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Про найголовніші події сьогоднішнього дня зараз вам готовий розповісти. В Санкт-Петербурзі триває умовний путінський саміт миру, на який приїхало дуже багато представників країн БРІКС, навіть БРІКС плюс. Про це зараз все детально розповім. Але насамперед попрошу вас, підписуйтесь. Хто цього не зробив раніше, обов'язково коментуйте, проявляйте активність під відео, так як ви робили в попередніх. Я вас про це просив, ви мене чуєте, я вам за це шалено дякую, але прошу робити це і нині, тому що дійсно треба трішки проявити активність для наших алгоритмів каналу, я маю на увазі ютубівського нашого, де ви зараз знаходитесь, для того, щоб відео краще показувалися на цій платформі. Отже, що відомо, розпочну все ж таки з Санкт-Петербургу. Інформації поки що не дуже багато, але в тому числі приїхали навіть представники Ірану. Якщо планувалося лише два дні проведення цієї умовної конференції з вирішення питань врегулювання кризи в Україні, як вони кажуть, то вже будуть три дні засідати – десятого, одинадцятого і дванадцятого. Є окремі скупі коментарі від речника Путіна Піскова. Він говорить про те, що нібито навіть і Путін має туди приїхати і зустрічатися з радниками з питань безпеки країн БРІКС. Ну і там також є представник Ірану, що мені дуже примітно, особливо на тлі скандалу з Іраном, який розгортається і розгорається на весь світ, тому що проти Ірану вводять санкції, і вже є офіційні підтвердження про те, що Іран таки поставив балістичні ракети до Росії. Я про це вам розповідав і в попередньому відео, і тут також буду деякі моменти поточнювати. Тому за цією подією слідкую. Вона дійсно дуже важлива, тому що нині у російських засобах масової інформації дуже багато публікацій саме про це. Багато повідомлень від Сергія Шойгу, який став спікером фактично цієї ініціативи, і багато говорить про те, що коли може бути розпочатий мирний процес, що вони будуть робити. Ну, я скажу так, зараз фактично Шойгу вийшов на передній план. Всі інші десь відійшли. Чому? Складно мені поки що зробити висновки, але те, що щось в Кремлі відбувається, для мене особисто це очевидно. Тому ж Санкт-Петербург в полі мого зору, в полі моєї уваги. Я обов'язково вам підготую окреме ще відео, коли буду знати більше результатів, але на найближчі три дні. Ну, принаймні, думаю, що дванадцятого ми вже точно будемо щось знати. Тому дзвіночок, ви не пропустите відео, коли воно з'явиться на цьому каналі. Тисніть, тисніть, і це буде круто. Для вас, в тому числі і для мене. Дякую. І тепер далі по новинах і подіях, які сьогодні відбулися, і по публікаціях у іноземних ЗМІ. Сьогодні іспанське видання ЕФЕ пише про те, що Зеленський хоче закінчити війну вже цієї осені, і він покладається на міжнародний тиск на Російську Федерацію. І я пов'язую саме цю новину із подією, яку я щойно вам описував, яка відбувається у Санкт-Петербурзі. Дійсно, сьогодні країни Індія, ну, певною мірою Китай, Китай, звісно, ні, а все ж таки тиснуть на Росію для того, щоб вони припинили війну. Заморозили, поки що так говорить Шойгу, по лінії фронту. Щойно у виданні «Комерсант» вийшла публікація російському «Комерсанті», де описується саме ця подія, і там пишуть, що Індія долучилася до процесу мирного, коли раніше вона залишалась нейтральною, і це, мовляв, сталося після візиту Нарендри Моді до Москви восьмого липня. Так, це тоді так сталося, але перегукуються публікації в західній пресі і в російських ЗМІ. І видно, що світ дуже сильно активізувався довкола саме питання припинення війни України проти Росії, і в цьому зацікавлена зараз і Росія. Формат, звісно, вони бачать свій. Шойгу наголошує, що ніякого переговорного треку не може бути розпочато, допоки українські війська не вийдуть з території Російської Федерації. Ну, у нас аналогічна претензія, тому нехай собі думають. І Іран. Іран сьогодні також в полі зору багатьох країн. Проти нього вводять санкції, як я сказав, і Міністерство закордонних справ України зробило заяву про те, що Україна розглядає можливість розриву дипломатичних відносин з Іраном у відповідь на поставку Росії балістичних ракет. Низка країн вже зробили заяви з приводу цього факту. Уряди Франції, Німеччини та Великої Британії засудили передачу іранських балістичних ракет до Росії. Фактично світ підтвердив офіційно те, що ми лише поки що обговорили попередні два дні, про те, що Тегеран поставив до Росії балістичні ракети, і це, друзі, стало причиною ухвалення багатьох рішень, які сьогодні будуть на користь України. За великим рахунком, країни на боці України і на боці Росії сьогодні втягуються безпосередньо у це, як вони кажуть на Росії, конфлікт. Ну, принаймні, поки що путінський режим побоюється називати війну війною, так само, як і Китай. От Індія говорить, що це війна, принаймні так вони пишуть у своїй пресі. І говорять, що у них є мирні ініціативи для припинення війни. Згаданий мною Китай сьогодні засвітився в черговому скандалі, і це не просто якась публікація в ЗМІ, це повідомлення офіційної посадової особи Держдепу США. Заступник держсекретаря США Курт Кемпбелл сказав, що Китай постачає Росії не лише товари подвійного призначення, про що ми довго говорили, а й критичні матеріали для її армії, що означає фактично участь Китаю у війні проти України. І це дуже серйозне звинувачення, яке, як на мене, також зроблене не випадково, для того, щоб підсилити зараз сигнал про те, що країни Китай, Індія і інші мають тиснути на Росію для того, щоб війна припинялася, про що, власне, говорить Зеленський і про що пише, як я сказав трішки раніше, іспанське видання про бажання Зеленського завершити війну вже цієї осені. Підготовка до саміту миру триває. Сьогодні прем'єр-міністр Шмигаль зробив заяву про те, що там має бути присутніми близько ста п'ятдесяти країн. До Шмигаля ще також повернуся, а поки що про шахеди. Шахеди в Європі, які наробили багато галасу, не безпідставно, тому що вони падають і в Румунії, і в Латвії, і залітають на територію Польщі.
Останні дні особливо були яскравими, коли ми обговорювали про те, чому румуни не збили шахеди, які впали на її території, там впало два Латвії в тому числі. Координатор Ради національної безпеки США Джон Кірбі, коментуючи саме ці події, сказав, що порушення бойовими дронами Росії повітряного простору Латвії та Румунії, двох країн НАТО, серйозно змінює, розширює ландшафт небезпеки. Він говорить про ландшафт безпеки, який змінився. Він не змінюється, не зміниться, а вже змінився, констатує саме про це Кірбі. І це така заява, як на мене, доволі тривожна. Звісно, друзі, ми хотіли б зовсім іншої заяви, більш радикальної. Але оскільки поки що таких немає, то ми беремо до уваги те, що сказано, і ті рішення, які будуть ухвалюватися стосовно того, аби, до прикладу, допомагати Україні більше. Одним із таких питань проблемних є готовність збивати повітряні цілі над своїми хоча б територіями країн НАТО. Ну і, звісно, ракети, які летять в бік, наприклад, Польщі, можуть становити загрозу для енергетичних ядерних об'єктів України, як то атомні електростанції. Про це, до речі, говорив буквально днями Радослав Сікорський. Він наполягає на тому, що Польща і країни НАТО повинні збивати ці ракети. І румуни повинні збивати шахеди, які залітають до них, і поляки, і латвійці. І от сьогодні інформаційне агентство Agerpres дізналося, що комітет румунського Сенату з питань оборони планує розглянути зміни до законодавства, які нададуть військовим право збивати дрони, що порушують повітряний простір України. Крига скресла, я так це називаю. Румуни вже не втрималися, тому що для, до них пред'являють претензії, я більш ніж переконаний, їхні ж громадяни. Чому якісь бойові дрони залітають на їхні території, вони їх не збивають. В тому числі і ми їм це говоримо вже не один рік. Якщо Румунія ухвалить таке рішення, то це зовсім по-іншому розпочне дискусію в Європі і в світі загалом. Чи можуть, чи повинні країни НАТО використовувати свою ж зброю для захисту своїх ж територій? Ну, правда, якесь дивне запитання, але воно дійсно є. Так, вони можуть і вони повинні це робити. Окрім того, як повідомляють в ЗМІ, то нібито румунські високопосадовці готують навіть протокол спільний з Україною, який буде регламентувати дії і української П П О, і румунської П П О, для того, щоб збивати повітряні цілі, які загрожуватимуть Румунії. Можливо, збиватимуть і на територію навіть України. А чому б і ні? Це також було б абсолютно правильно. І це зовсім також змінить дискурс і на самій Росії. Тому що Росія, як на мене, прагне зараз цього, аби спровокувати НАТО до участі конкретно у війні з Росією. Ну, скажу так, допомоги Україні більш конкретній на території України, в повітряному просторі України проти російської агресії, і це, безумовно, накладе свій відбиток і на думки багатьох військово-політичних керівників на Росії, частина з яких, як ви бачите, вже змінює риторику і каже, ми готові до переговорів, ми лише напрацьовуємо якісь переговорні плани.
Про Шмигаля, про якого я щойно згадував, сьогодні він давав велику прес-конференцію, майже дві години він спілкувався з журналістами, багато чого переповідав, основні моменти. Шмигаль заявив, що метою України є не пізніше кінця двадцять п'ятого року бути готовою до вступу в Європейський Союз. Дуже дивна заява, як на мене. Я взагалі не вбачаю перспектив того, що Україна стане членом Європейського Союзу наприкінці двадцять п'ятого року. Рахуйте, залишилося, ну, не дуже багато, два роки. Треба і змінити чинне законодавство, але, окрім того, потрібно його а, і використати на практиці, показати результат того, що ми готові до вступу в Європейський Союз. І найголовніша проблема – це погодження усіма членами Європейського Союзу наших е, прагнень бути членом Є С. Поки що на даному етапі всі сказали окей, переговори тривають, але ви ж знаєте, нещодавно поляки сказали устами Дональда Туска, що допоки ми не вирішимо наші історичні протиріччя, то Україна і не може навіть мріяти про членство Є С. Так, йому заперечують окремі польські політики, як то, наприклад, маршалок польського Сейму, і він говорить про те, що Україна буде членом Європейського Союзу, а потім ми будемо вирішувати з нею якісь історичні суперечності. Втім, я далекий від думки про те, що до кінця двадцять п'ятого року ми дійсно будемо повністю готові до членства Є С. Хоча наміри амбітні і їх треба підтримувати. Але відповідними і діями має відзначатися зараз уряд, демонструючи, що він готовий виконувати завдання і побажання, домашні завдання Європейського Союзу для того, щоб бути, врешті-решт, повноправним членом цієї дуже поважної політичної, економічної організації. Але поки що я, чесно кажучи, цього не бачу. Чому саме так? Шмигаль озвучує багато цікавих ідей, які йдуть в розріз із реальністю. По-перше, що стосується наповнення державного бюджету. Він натякає на те, що доведеться підвищувати податки. І це дуже буде складним рішенням, як на мене, для всього українського суспільства, особливо в умовах війни, коли і економіка надто слабка, і бізнес не дуже активно розвивається, а бажання за рахунок тих, хто отримує менше грошей, поповнити бюджет і перекрити всі дірки, ну це, як на мене, історія точно не про те. Також Шмигаль пропонує ввести новий вид бронювання від мобілізації до З С У «Працюй або воюй». Що це означатиме, як буде відбуватися економічне бронювання, поки що не зрозуміло, але принцип «бідний воює, а багатий платить», в принципі, я думаю, що він буде присутнім і буде ухвалений на рівні закону, але як то прийме в суспільстві, я навіть не сумніваюся в цьому, що збурення буде дуже-дуже багато. Також він коментував і е, наступну зиму, говорить, що вона буде непростою, що необхідно готуватися до того, що можуть бути удари. Так, попередження нормальне, в принципі, тут нічого сказати не можемо.
і не можу, але ще один цікавий момент, який серйозно сьогодні шкодить Україні і несе величезні репутаційні втрати для всього українського суспільства, це історія із транзитом російського газу через територію України за посередництва Азербайджану. Уже кілька днів в ЗМІ несеться ця інформація, її активно обговорюють, і от вона дійшла навіть до прем'єр-міністра. Він сказав, що ми не ведемо і не будемо вести переговори з Росією щодо продовження транзиту російського газу. Так, тут він не бреше. Переговорів з Росією вести не будуть. А от з Азербайджаном, який буде транспортувати газ російський через територію України, точно переговори ці, мабуть, ведуться. Я, до речі, з приводу цього завтра буду робити відео у себе на каналі із зі своїм колегою Іллею Несходовським, тому залишайтеся на каналі, ставте на дзвіночок і ви отримаєте повідомлення. Ми з ним детально розберемо саме цей кейс і ви будете знати більше. І до е, намірів е, Шмигаля змінювати правила оподаткування, збільшувати податки, тому що це ініціатива уряду, яку підтримує Гетманцев. Є ще одне повідомлення: парламент не буде чекати пленарного засідання двадцять четвертого — двадцять шостого вересня, а вже буде збиратися сімнадцятого з наступного понеділка і швидко ухвалювати відповідні зміни, хоча це, в принципі, не дуже така новина. Буквально кілька днів тому про це говорила очільниця бюджетного комітету парламенту Підласа. Вона сказала, що грошей нема, платити військовослужбовцям чим нема, тому треба терміново збільшувати податки. Ще раз повернуся, друзі, до Росії. Я щойно згадував вже кілька разів Шойгу, який став дуже медійним і активним, і він давав сьогодні інтерв'ю російським засобам масової інформації, хоча впродовж кількох днів він активно коментує багато подій. І от ЗМІ погнали новину про те, що Шойгу заявив, що Путін погодився не бити по енергетиці України, але це було до операції на Курщині. А мовляв, Курська операція все це зірвала. Мені прикро, що цю новину погнали також в українських ЗМІ. Я читаю її на центральних українських сайтах, які відвідують сотні тисяч людей. І заголовки надто непривабливі, тому що це чистої води маніпуляція. Курська військова операція вже виправдала себе. Вона вже змінила навіть дискусію на самій Росії. Шойгу особисто говорить про те, що ми не почнемо переговори, поки Україна не забере Збройні сили України з території Курської області. Ну ми так само можемо сказати, забирайте і скажемо, забирайте і ви свої. Тобто тут йде певний обмін. І це також одна із цілей Курської військової операції. А заголовки про те, що Путін нібито хороший, бо він обіцяв нам не бити по енергетиці, а ми нібито такі погані, що пішли на територію Курської області, ну вони не дуже привабливі, тому я дуже вас прошу. Будьте обережними, коли ви їх читаєте, і намагайтеся включати критичне мислення, хоча я знаю, що ви дуже розумні, помірковані і вмієте це робити, але я акцентую вашу увагу на цьому. І також ще дві новини. Одна, що стосується екологічної безпеки українців та безпеки українців у Європі.
Сьогодні з'явилось повідомлення про те, що Німеччина видалила з реєстру людей, українців, які перебувають під тимчасовим захистом. Кількість таких людей дуже велика, майже четверть мільйона. В чому, власне, суть цієї історії і новини? Починаючи з липня дві тисячі двадцять четвертого року, уряд Німеччини поступово цей процес здійснював. Чому? Тому що з'явилися ті, хто втратив статус біженця, він є недійсним, оскільки або отримали інший статус, пішли працювати, або покинули територію Німеччини. Справа в тому, що територія Німеччини, Німеччина загалом, прийняла найбільше українських біженців, починаючи з моменту широкомасштабного вторгнення, на кінець липня кількість українських біженців становила один мільйон сто десять тисяч шістсот осіб. На другому місці після Німеччини Польща дев'ятсот сімдесят шість тисяч двісті п'ять осіб і на третьому місці Чехія триста шістдесят дев'ять тисяч шістсот десять осіб. У порівнянні з кінцем червня дві тисячі двадцять четвертого року перегляд такого статусу призвів до значного зменшення кількості осіб у Німеччині під тимчасовим захистом. І зменшення відбулося на двісті тридцять шість тисяч дев'ятсот двадцять п'ять осіб, тобто близько вісімнадцять відсотків. Станом на тридцять перше липня двадцять четвертого року статус тимчасового захисту ЄС мали трохи більше чотирьох мільйонів громадян України, які перебували на території Європейського Союзу і які втекли туди від війни. Тому ситуація, в принципі, не критична, вона контрольована і вона пов'язана зі зміною статусу самих біженців. Тому що з'являється багато спекуляцій, мовляв, що Німеччина відмовляється від українців, вона не хоче допомагати. Так, Олаф Шольц говорив про те, що тим, хто перебуває в Німеччині, варто шукати роботу, тому що це навантаження на бюджет Бундестагу. Але поряд із тим, доволі прихильно Олаф Шольц ставиться до українців, так само, як і в Польщі. Звісно, є проблеми, я їх не заперечую, але це ні про яку зраду взагалі мова не йде. Звісно, можна пов'язати таке повідомлення з тим, що, мовляв, на тлі активізації переговорного треку Німеччина вже згортається і ось-ось війна завершиться. Я, друзі, вам скажу, що якщо війна завершиться, то рішення про припинення виплати допомоги буде ухвалено в один день. Для цього не потрібно готувати чиюсь суспільну думку чи, до прикладу, готувати українців до примусового повернення додому. Хто хоче, той повертається сам. Звісно, в країну, де дуже багато корупції і несправедливості, повертатися не дуже захочуть. Тут уже якраз завдання Шмигаля і влади сьогоднішньої, щоб зробити більш конкретних і практичних рішень в інтересах саме українців. З цим поки що не складається. І до екологічного питання забруднення річки Десна, яке вкрай важливо для Київщини.
Сьогодні є вже офіційне повідомлення від відповідних органів виконавчої влади, що у пробах питної води, відібраних у контрольних точках централізованого водопостачання Києва, не виявлено перевищення поки що за санітарно-хімічними та бактеріологічними показниками. Забруднена вода, повідомляють в київській владі, взагалі Міністерстві екології, може дійти до Київщини орієнтовно чотирнадцятого та шістнадцятого вересня, але нині проводять відповідні заходи зі збагачення киснем води для того, щоб мешканці Києва залишалися все-таки з водопостачанням, тому що <laughs> мешканців Києва дуже багато, кілька мільйонів осіб, і це питання надважливе. Слідкуйте, будь ласка, хто в Києві, на Київщині за цією інформацією, аби бути в курсі подій. Але це питання дійсно доволі зараз чутливе. Забруднення річки Десна сталося через забруднення річки Сейм на території Курської області. Чому вона забруднилась, та річка Сейм, поки що невідомо, офіційної інформації нема. Далі ви можете самі вже міркувати, чому так сталося. Друзі, на сьогодні всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Вибачайте, що забагато загаяв часу, але дійсно інформації дуже багато, мені хотілося вам її детально всю пояснити. Спасибі, що підтримуєте мою роботу, спасибі, що підтримуєте збори для шістдесят шостої бригади. Посилання на нього залишу в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!